Черговий подарунок від спонсорів, від добродіїв. В даному случаї це Червоний Хрест Золочівському Ж К Г. Щасливий Віктор Олександрович. Я вас зразу не помітив. Що ж вам так щастить, скажіть?
Работать надо.
Наскільки ви наработали в цьому году? Скільки вам пощастило?
Ми скажемо позже трохи. Дайте підійдемо.
Я чув, що це мільйони.
Дайте.
А це Toyota ж не беушна, нова, спеціалізована, да?
Нова, спеціалізована.
А що там всередині? Оце да. Ну, поки що я бачу тільки генератор.
Генератор сварок автономный. Набор ключей.
Анатолій Александрович, ще везуть.
І ще везуть.
Это только одно.
Круто. А за непідтвердженою інформацією, Золочівський комунгосп вже отримав різних речей, корисних для комунхоза, більше ніж на дванадцять мільйонів гривень. А зараз сюди приїхали Червоний Хрест. Віктор Миколайович, а хтось буде з Києва в Червоний Хрест?
Да, це приїха- приїжджають координатори програм, всеукраїнських програм, е, які знаходяться в Києві.
М.
Вони приїхали подивитися і поспілкуватися, е, які потреби у нас є, що нам в першу чергу необхідно. Тому пан Герд, він буде зараз тут поряд з нами.
А правда, що дванадцять з гаком мільйонів уже для комунгоспу приблизно?
Я думаю, потрібно буде пану Гарбузу е, після підведення підсумків зробити такий ефір, щоб він розповів.
Ага.
Е, Десь тижні два тому ось е, сума надання гуманітарної допомоги на е, підприємство Ж К Г і Золочів, і Одноробовка, і Феськи на одинадцять мільйонів гривень.
Всю правду.
Це тільки в цьому році.
Ого. Комунхоз який представляєте?
Феськівський Ж К Г.
Ясно. Що із того, що згружають, все потрібно? Що там?
Так, дійсно потрібно для праці, все буде використовуватися.
Кажу, там спецодяг є.
Так, да. Хлопцям якраз те, що, пот- те, що треба.
Кажуть, і сьогодні ваші хлопці на визові десь на виїзді, да?
Да, на роботі, да.
Десь пориви є, да?
Ус- усувають усунуть. Порив.
Всього в Феськах чотириста абонентів десь, да?
Да.
По, по воді. А ви теж з Феськовська?
Ні, з Одноробівського.
А я навіть не знаю, як сказати <laughs> одноробівський.
<laughs> Що питати?
Це страшне. Летить дуже там.
Та ну, ну самі знаєте.
Ви там знаходитесь, а працюєте бухгалтером, я це зараз приймаєте.
Ні. Бухгалтером.
Я дивлюсь, тут якусь плівку для вікон, да, вон.
Ні, нам е, плівки.
Безсмисленно, да?
Да.
Вилітають вікна ціляком.
Це, це нас не рятує.
А що із потрібних речей там у Одноробівці?
Спецодяг, вогнегасники, провода, ну все, що потрібно, що замовляли, все, Червоний Хрест.
Доставили.
Да, можно сюда резать. А.
Це такі мелочі, дрібниці, які дуже допомагають. Дмитро тільки що розвантажив власними силами отакий здоровенний автомобіль.
Я єди...
Скільки тут тонн було?
Сумарно десь між чотирма та п'ятьма.
Ви взагалі скільки возите, чи й більше було?
Ну, до десяти тонн. Це витримує до десяти тонн.
Пане Дмитре, а назвіться, будь ласка, як вас величати?
Мельник Дмитро Вікторович, я сам з Харкова, да, я працюю в Міжнародному комітеті Червоного Хреста, відділу е, водопостачання та е, санітарії. Якраз ми допомагаємо підприємствам критичної інфраструктури, водопостачання, водовідведення, теплопостачання, взагалі комунальним підприємствам. Тому ми раді бути тут сьогодні, допомогти Золочівській громаді, комунальним підприємствам в Феськах, в Одноробівці та в Золочеві. Да, ось ми тут проводимо саме передачу матеріалів на локації. Ось.
Поки ви займались фізичною працею, я в захваті від вашої фізичної форми, дай Бог вам здоров'я.
Я, дякую.
<laughs> Але люди коментували, побачили хомути, побачили деякі ще речі, кажуть, яке воно нужне, наскільки це от спростить наше життя під час ремонтів, після обстрілів. В Золочеві, в Одноробівці особливо, таке буває часто.
Якраз ми спілкувалися, це е, саме комунальні підприємства визначили ті критично важливі інструменти або е, обладнання, арматуру, яка необхідна як, якраз для того, щоб забезпечити операційну діяльність цих підприємств. Тому що також ми спілкувалися, виходячи з безпекової ситуації, наразі там в багатьох моментах немає можливості провести повну реконструкцію мереж, там, заміну мереж. І тому, як критична відповідь на ці ситуації, які складаються безпекові, хоча б допомога з цими хомутами відремонтувати на як коротші терміни, це було таке рішення і зі сторони комунальних підприємств вони це підняли це питання, ну і ми погодили цю допомогу, і вона була надана.
Дякую вам за те, що ви везете не будь-що, аби вести. Ви дієте дуже розумно, дуже благородно, сміливо. Дякую за те, що враховуєте реальні обставини. А хто сьогодні до нас приїхав із...
До нас приїхав пан Герт, це наш координатор нашого відділу водопостачання та санітарії. Він керує всіма активностями цього напрямку в Україні. Він є координатором в Україні. Так.
Він італієць, так?
Да.
Італієць. Де ви ще будете в нашій громаді? Є такі ще місця, куди ви приїдете?
Ну, ми якраз працюємо з Феськами, з Одноробівкою, з Золочівським комунальним підприємством. Це саме ті підприємства, які надають послуги. Ось ми намагаємося їм допомогти.
Назвіться, будь ласка.
Gert de Vries.
Ясно. Ви італієць?
Yes, I am Italian.
Вам не холодно у нас?
No, it's very pleasant.
А як вам наші люди?
The people here is very, very welcoming.
Ви бачите, бачите страх в наших очах?
No.
<laughs> Ясно. Дякую вам за допомогу і підтримку. Ми поспілкувалися з вашим, е, з вашим координ- координатором, помічником. У вас всі спеціалісти такі?
<laughs> Oh, thank you. We wish they were all as good as him.
Він дуже працьовитий і дуже розумний. Нам це сподобалося.
I can only agree with you.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Герд, Герд, дякуємо ще раз е, вам і вашій команді за постійну допомогу. За постійну допомогу.